Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. І сьогодні підемо в посилання відразу, щоб не робити довгий вступ ліричний. Хотів лише додати фотографію свою з благословінства, яку вчора не встиг просто додати. Є на Фейсбуці вона, і, звісно, можете подивитися. Хто не мав мене в друзях на Фейсбуці, то додавайтеся, додам вас. Вже там мало місця, але можу ще когось видалити. <laughs> І сьогодні візьмемо послання 25 травня 2020 року. Дорогі діти, моліться зі мною за нове життя всіх вас. У своїх серцях, дітоньки, знаєте, що треба міняти. Поверніться до Бога і Його заповідей, щоб Дух Святий перемінив ваше життя і обличчя цієї землі, яка потребує обнови в дусі. Дітоньки, будьте молитвою за всіх тих, які не моляться. Будьте радістю для всіх тих, які не бачать виходу. Будьте носіями світла в темряві цього немирного часу. Моліться і шукайте допомоги та захисту святих, щоб і ви могли прагнути неба і небесних речей. Я з вами і всіх вас захищаю та благословляю своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, Марія знає, що у нас немирні часи, тому каже, будьте носіями світла в темряві цього немирного часу. Ну і добре посилання, таке глибоке дуже. Як завжди, можна поверхово його пройти собі, сказати, Марія водичку лє, як більшість собі каже. Ну, Марія щось нічого такого конкретного не каже, водичку завжди лє. Але суть посилання в тому, щоб ти його прийняв сьогодні і до себе. Тому зачитаю його особисто до тебе, особисто до себе. Дорога дитино, молись зі мною за нове життя всіх вас. І тебе особисто, не тільки всіх вас, а молись за нове життя твого життя, твоє нове життя, особисто твоє життя. У своєму серці, дитинко, знай, що треба міняти. А, каже Марія, ти в своєму серці знаєш, що треба міняти. Не ти собі ставиш бар'єри, такі різні психологічні защити, забарикадірувався від цього всього світу, але глибоко в серці ти знаєш, що тобі треба міняти. Знаєш, в чим у тебе проблеми. І Марія каже, ти знаєш, що треба міняти. Ну, я тобі не буду казати, бо ти сам знаєш це. Ти знаєш в своєму серці, що тобі треба поміняти. І важливо сьогодні зрозуміти, що це треба поміняти. Що ще тебе турбує, направду, і що треба змінити. Повернись до Бога і Його заповідей, щоб Дух Святий перемінив твоє життя і обличчя цієї землі, І твоє обличчя також, <laughs> яка потребує обновлення в дусі. Тобто земля потребує обновлення в дусі. Земля, по якій ти ходиш, особисто ти ходиш, твої і тих, кого ти зустрічаєш. Оце обличчя, ну, ця земля, яка бачить твоє обличчя, то хоче бачити ця земля твоє перемінене обличчя. Дитинко, будь молитвою за всіх тих, які не моляться, будь радістю для всіх тих, які не бачать виходу, будь носієм світла в темряві цього немирного часу. Молись і шукай допомоги та захисту святих, щоб і ти міг прагнути неба і небесних речей. Я з тобою і захищаю, благословляю своїм материнським благословенням. Дякую тобі, що відповідаєш на мій заклик. Або відповідала, відповідаєш. То во всіх родах. І для дітей, і для дочок, і для синів. Тобто ось так треба почитати кожне посилання. І з цього посилання бачимо, що потребуємо сьогодні шукати допомоги святих. Не забувати про те, що святі є на небі і хочуть нам допомагати, але ми часто того не просимо, ну, бо є такий культ в культі, не знаю, є культ дуже поклоніння святим, що вже забули про Бога, а є інший культ, коли не кажи ти Марії, слава Ісусу і Марії, бо Марія недостойна слави, тільки Господь. А потім героям слава на майданах кричимо. І тобто там то нормально, бо то лозунг, то нічого не значить. А слава Ісусу Марії, то вже все, богохульство, це є вже ідолопоклонство і такі всякі речі. Ні, слава всім ангелам, всім святим, Богу, звісно, найвища слава. Ну, але Боже царство, Божа сім'я, вся в славі Божій. То треба розуміти це, ну, коли ти славиш Бога або славиш Марію, то не означає, що ти когось обідив або когось применшив, принизив. Ні, то все одна сім'я. Коли ми всі одна сім'я, то у нас нема, знаєте, заздрості і такого, а він більше заслужив, а він менше, а його більше люблять, а його менше люблять. Бог любить всіх однаково. Тому не треба думати, що це якесь ідолопоклонство. Ну, але, звісно, якщо вже хворо поклонятися якимось там статуям або, як на Меджугорі часто кажуть, а ви там статуям поклоняєтесь. Ні, статуя нам допомагає усвідомити, що тут об'являлась Марія. І сфокусуватися, сконцентруватися, так скажемо, більше, бо ми люди, ми потребуємо щось бачити. Но як молимось, то дивимось в небо, хоча Бог в нашому серці живе. То не будемо же ж ми відкривати своє серце і дивитись туди. І сьогодні давайте просити захисту святих, захисту і допомоги у святих.
І бути світлом в темряві цього немирного часу. Бо немирний час пожирає всіх нас, і маємо світити. Якщо ти не світиш, то ти так само в темряві ходиш. Ну, і на цьому все. Ще можете досліджувати це посилання, дуже глибоке, особисто, глибоке дуже. Тому входимо в глибину послань і переживаємо його сьогодні цілий день. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.